Я категорично не погоджуюся з тією політикою, яка проводилася останній час. Коли з народу вижимали останню краплю, останню, от все, що є, вже треба було викласти. А з іншого боку, у нас невеличка купка людей, ну, просто паразитує на всьому цьому, причому так цинічно, відверто. Якщо ми з вами цю політику зламаємо, та, до речі, от підтвердженням цього є реформи, які вони попроводили. От дивіться, вони ж не дали жодного робочого місця. Рейдерським чином забрали малий, середній бізнес, великий по всій країні. Провели медичну реформу, так звану в лапках, де почали практично нищити село. Практично позабирали все, що можна забрати, щоб не витрачати ні копійки грошей з бюджету на вас, а залишити це все для своїх офшорних рахунків. Хочу вам сказати, що сьогодні я добилася нарешті того, що сьогодні в парламенті ставлять скасування оцієї медичної реформи. Може, цю медичну реформу відмінимо. І це вже буде перший крок, який покладе початок цілому шляху перетворень.